Мої щирі вітання на каналі I C T V два. Сьогодні, якщо буде теплий день, то він обіцяє тепле літо, сильна хуртовина до урожаю горіхів, а відлига до дощового літа. А поки що на заході України переважно хмарна погода. У більшості міст можливий дрібний сніг вночі. В Ужгороді можливий невеликий сніг вдень. Температура коливатиметься в межах шість-вісім градусів морозу вдень, вночі п'ятнадцять-сімнадцять градусів з мінусом. На півночі сірий день, ані дощу, ані снігу не буде. Однак морози тут обіцяють добротні. Зима нагадує, що вона може бути доволі лютою. Температура дванадцять-чотирнадцять градусів з мінусом в день, а вночі сімнадцять-дев'ятнадцять градусів з мінусом. На сході України мінлива хмарність. Ясний ранок зміниться похмурою погодою вдень, місцями з проясненнями ввечері, без опадів. Стовпчики термометрів покажуть шість-вісім градусів морозу вдень, вночі десять-дванадцять градусів з позначкою мінус. На півдні небо огорнуть густі хмари, однак час від часу крізь них пробиватиметься сонечко. Лише у Запоріжжі без прояснень опадів не прогнозують. Температура шість-вісім градусів морозу вдень, сім-дев'ять градусів морозу вночі. У центрі країни впродовж дня переважатиме густа хмарність, місцями з вечірніми проясненнями, без опадів. На градусниках дев'ять-одинадцять градусів з мінусом вдень, а вночі одинадцять-тринадцять градусів морозу. У столиці хмарна погода протримається весь день. Весь день триматимуться доволі сильні морози, які вночі ще більше посиляться. Температура коливатиметься в межах десять-дванадцять градусів з мінусом вдень, а вночі п'ятнадцять-сімнадцять градусів з мінусом, без опадів. Бажаю вам сонячного настрою, попри температуру на градуснику. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди. Хай вам щастить і будьте здорові!